Ви знаєте, я давно вболівальник баскетболу, я безумно щасливий, тому що тут вирують справжні гарні позитивні емоції. Наші дівчата тут виграли першість, як вони раділи цьому, і ці емоції позитивні, вони передаються всім батькам, суспільству, тим, хто займається баскетболом.
12-10, залишається 30 секунд, попереду Київ.
Тому те, що робить зараз Федерація баскетболу, от з цього виду спорту, він досить новий, але вже на перші європейські ігри в Баку він буде внесений, і я думаю, що у нього дуже гарна перспектива, тому що він абсолютно динамічний, цікавий вид спорту.
Залишається 20 секунд.
От це приємно, що такий вид спорту розвивається в країні.
Залишається 10 секунд.
У нас виділено в цьому році 57 мільйонів гривень відповідно до державного бюджету на підготовку до цих європейських олімпійських ігор. Ці гроші використовуються, зрозуміло, забиті там призові, ну, в тому форматі, який ми можемо прогнозувати. Можливо, ще буде мало, і слава Богу, що буде мало, тоді, значить, буде багато медалей у нас. Тобто в нас поки ще йде планомірна нормальна підготовка. Буде десь приблизно 250 спортсменів України приймати участь у європейських олімпійських іграх.
Ну що ж, вже розпочинається. Гра за перше, друге місце. На другому корті грають команди Дніпро, Дніпропетровськ та Волинь.
Взагалі там буде близько 6 тисяч спортсменів 49 країн світу, Європи. У нас нормальна співпраця з Федерацією баскетболу, зрозуміло, і вони хочуть більшого.
4, 3, 2, 1. Все!
Не завжди ми можемо дати, тому що ми воюємо, економіка у нас теж не дуже гарному стані.
Закінчилася гра серед юнаків 1997 року народження за третє місце. І це місце здобуває команда Київ.
Гроші даємо, але зрозуміло, що їх не вистачає на повноцінну підготовку, будемо шукати у спонсорів.
Оплески, оплески хлопцям. Дякуємо їм за цю гру.
Я хочу всім сказати одну просту річ, щоб мене теж зрозуміло, тому що у нас є різна ситуація, що сьогодні міністерство зорієнтовано на підтримку тих олімпійських видів спорту, які можуть дати медалі, як спорту вищих досягнень. І ми підтримуємо ті неолімпійські федерації, які співробітничають з нашими Збройними силами, Національною гвардією, СБУ, МВС, тобто які допомагають воїнам АТО.